Євгенії Кундеус тридцять два. Уже тринадцять років вона служить в поліції. Зараз вона поліцейська офіцерка громади Дубенщини. На цій посаді уже рік. Її робочий день починається не з кави, а із дзвінків стурбованих місцевих жителів. Разом з тим на зв'язку вона мусить бути цілодобово, розповідає, найбільша кількість звернень стосується конфліктних ситуацій.
Може позвонити громадян, і це не обов'язково, якщо робочий день з дев'ятої, то лише о дев'ятій ти можеш відреагувати. Якщо людина телефонує раніше, значить ну, в той час, коли вона телефонує, в той час ми і реагуємо. Також наші обов'язки входить патрулювання території Дубенської, і це і порушення правил дорожнього руху, не лише звернення громадян. Також і це більшість, я вже, як я казала, йдуть телефонні дзвінки особисті. Цивільні позови, конфлікти сімейні. Є неблагополучні, це, напевно, що таке саме важке, бо все-таки діти, коли дітей стосується, це дуже важко. І також люди звертаються за порушення правил дорожнього руху.
Попри всі виклики, на які доводилось виїжджати, Євгенія каже, найбільш складні ті, що стосуються дітей та смертельних Д Т П.
Мені особисто це важко з дітьми. Тому що я розумію, що в нашій роботі саме головне в поліції бути, мати холодний розум, тому що ти, людей є різні проблеми, є різні ситуації, і цього не переносити на себе. Перш за все, ми люди, і все одно морально це важко. Коли є сім'ї, коли ти приходиш по декілька разів, у нас є відділ ювенальної превенції, ми з ними спільно. Ти вроді би, ну, ти пробуєш, ти рекомендуєш, як правильно тим батькам. Можливо, хтось і не знає, ти допомагаєш, ти зазвичай це зловживання алкоголем. І коли ти розумієш, що ти вже зробив все, що ти міг, і ти нічого не можеш, і йде питання про вилучення чи позбавлення, це дуже важко, бо ти, ти не можеш допомогти, а дітям потрібна мама, потрібний батько. І дуже тяжко дорожні транспортні пригоди, де є постраждалі особи, де є летальні випадки.
Служити в поліції Євгенія хотіла ще зі вступу в університет внутрішніх справ у Харкові. Наголошує, дуже подобалася красива форма і справді вбачала в поліціянтах захисників. Разом з тим бачить це, коли чує подяку від людей. Та попри всю героїчність професії, щоб стати поліцейським, треба бути достатньо витривалим та стійким.
Ти маєш бути фізично, ти маєш бути здоровий, здоров'я, фізична підготовка і законодавча база. Ти маєш знати закони, ти маєш знати елементарно Конституцію України. У нас завжди йде, йде підвищення кваліфікації. Ми проходимо різні навчання, ми отримуємо сертифікати відповідно. Саме більше це актуальна тема у нас домашнього насильства. Систематично у нас тренінги проходять, навчання або онлайн, або виїзні тренінги кудись.
Залежно від характеру звернення до поліції, на виклики Євгенія їздить без колег, але трапляються ситуації, коли врегулювати самотужки проблему буває складно, тому всі одне одному допомагають охоче та оперативно.
Один з наших офіцерів громади району зупинив підозрілий автомобіль на район, в Дубенському районі. Відповідно, він бачить, що це автомобіль не нашої реєстрації, знаходиться в незрозумілому місці, де перебувало декілька осіб. Він зателеф... Даний автомобіль в нього викликав підозру, як в подальшому виявилось недаремно. Він нам зателефонував, щоб ми під'їхали до нього на допомогу.
І тоді виявили, що це є особи з інших областей, які перевозили доволі велику кількість наркотичного засобу.
Для роботи в таких структурах важливо мати холодний розум та бути емоційно стриманими. Окрім емоційної складової, професія поліцейської вимагає вміння працювати із людьми, які відбували покарання за особливо тяжкі злочини, які можуть бути під дією наркотиків, які доволі агресивно себе поводять. Втім, як каже офіцерка громади, доводиться часто забувати про подібне, адже внутрішнього ресурсу надовго не вистачить.
Робота полісмена є нелегкою. Це робота з людьми, як і будь-яка робота з людьми є нелегкою. Взаєморозуміння. Завжди треба взаєморозуміння, що було між людьми, між нами, між поліцією, між працівниками поліції з людьми. Взаємодопомога. Це дуже важливо, тому що нам разом в одному місці жити.
Іванна Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.